Журавлик народився на березі лісового озера. Підріс, полюбив рідну землю. Але настала осінь і наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, теплі води, яскраве сонце. У лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Ось одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав: «Чого сумуєш? Чом гнізда не мостиш? Журавлят не виводиш?» Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухаючись до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич. «Пора в дорогу!» Змахнув журавлик крильми. «Куди ж ти летиш?» – здивувався папуга. «Адже там холодно. Ну, поживеш кілька місяців та й знову до нас повернешся. І що там хорошого на твоїй холодній півночі?» «А хороше те, що я там народився», – відповів журавель. «Там моя батьківщина, а без батьківщини життя не життя», – сказав це журавлик і полетів, доганяючи своїх товаришів. Чудове оповідання. А вам сподобалося, малята? Подумайте, чи сподобалося журавлику на чужині? Що таке чужина? Чужина – це далека чужа земля чи країна, на якій людина, перебуваючи, відчуває, що її душа мріє повернутися на рідну землю. А як ми називаємо рідну землю? Батьківщина. Саме так Василь Сухомлинський назвав це оповідання. Без батьківщини життя не життя. А ще в народі кажуть, на чужій стороні і весна не радує. Подумайте, діти, чи сподобалося журавлику на чужині? Чому він засумував? Так, бо журавлик мріяв потрапити на батьківщину. А чому журавлика не міг зрозуміти синій папуга?
Тому що синьому папузі не потрібно було нікуди летіти, він вже був на своїй рідній землі. Так і люди, як ті птахи іноді, мандруючи країнами, все рівно повертаються душею до своєї батьківщини, яка є наймилішою серцю. Бережіть себе і свою батьківщину. Дякую за увагу!